Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, покликавши знову людей, казав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою. Але те, що виходить із неї, те людину опоганює. І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм: «Невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить, так очищується всяка їжа». Він продовжував: «Що виходить з людини, те робить її нечистою. Адже зсередини, з людського серця, виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Дорогі любі в Христі, браття і сестри, сестри-монахині наші, теж всі, хто сьогодні за посередництвом католицького телебачення бере участь, можна сказати, таку повну, хоча не зможемо прийняти святе причастя через телебачення, але єднаємося в молитві не тільки через те, що чуємо, але теж бачимо це. І це є теж трохи вимовне на сьогоднішній день, тому що Ісус, коли пояснює в Євангелії Святого Марка в 7 розділі, пояснює свою науку, каже: послухайте мене та зрозумійте. Що цікаве, наприклад, так скажу, свого життя, коли в школі одна з наших таких добрих вчителів хотіла нам пояснити, завжди казала, ви собі мусите представити це, уявити, так якби ви дивились якесь кіно, і не тільки слухайте, але бачите. І завжди ця уява, вона допомагає людині зробити більший горизонт своєї думки, свого розуміння.
І, власне, сьогодні Ісус теж пояснює людям, на чому полягає правда, людська правда, Божа правда. І що цікаво, люди не раз ділять, що є така і інша правда, але тоді вона вже не правда, якщо вона поділена, якщо вона в інший спосіб представлена, вона є тільки одна, якої дотримується і сам Господь, і людина. Дуже часто, коли ми чуємо сьогоднішню Євангелію, можемо запитатись, що мав на увазі Ісус, коли говорив, що нічого, окрім людини, немає, щоби людину опоганювало. Можна так собі подумати, що людина сама собі може бути ворогом найбільшим, тому що ніхто так не зайде в наше серце, в думку, в уяву, в прагнення, в виобразню, як ми самі. Так само, як можемо взяти за приклад, колись як переслідувана була церква, коли людям закривали храми, костьоли, люди Бога не позбулись, тому що ніхто не міг зайти в людське серце і цього Бога вирвати з людини. І тому Ісус каже, що нічого, що є поза людиною, навколо людини, нічого не може її так насправді зашкодити. Але тут є цікава теж думка, сказана Ісусом, так як отці церкви перших століть дуже часто пояснюють це, що мав на увазі Ісус, коли казав те, що входить в людину, що її може так знечистити, або зробити доброю, або поганою. Коли людину Бог сотворив, Бог вирік слово, сказав, нехай станеться людина. Що цікаве, коли Бог створював світ, а сьогодні теж ми читаємо перше читання з книги «Буття» про сотворення світу, Бог говорив свої слова і цими словами сотворював небо, землю, місяць, сонце, прекрасну природу, звірів, птахів, риби, рослини, дерева, квіти, все те, що ми бачимо. І коли мав сотворити людину, Бог якби нараджувався між собою. Трійця Свята розмовляє і говорить, що сотворімо людину на наш образ. Це таке важливе було для Бога. Але тут важливе є те, щоб ми звернули нашу увагу на Слово, яке воно є діяльне, чудесне і творче в Бога. Власне, те, що людина приймає, це приймає Слово, і кожне слово людину сотворює. Хтось до нас говорить, може нас словами засмутити, може потішити.
І слова мають дуже велику силу, можна сказати, найбільшу, тому що нічого так не створює в людині її життя, ситуації, як слово. Слово теж, хоча ми знаємо, що зараз вже на бумазі, на папері, коли є подпис, печать, це є дуже важливий документ, але вистачить, що люди дружать між собою, є приятелі, які говорять, я тобі даю слово, і ця людина вірить. Вірить більше, ніж якійсь бумажці чи папірцеві. І, власне, на чому полягає правда? На слуханні Божого Слова. Якщо ми хочемо більше знати правди про своє життя, знати правдиву свою історію, маємо вслуховуватися в Бога. Тут може так, щоб збратати сьогоднішню Євангелію з читанням, бо описано, як Бог створював людину, що приготував для неї в раї, і як Бог піклувався про людину, як довірив, як все віддав її руки. Може, послужусь таким, скажімо, не біблійним прикладом, але десь з життя, щоб зрозуміти, на чому, власне, правда полягає і яка вона є. Недавно я був в одному селі, і така ситуація, стояв я на зупинці, на автобусній, чекав на маршрутку, і біля мене теж було трохи людей, і теж був один чоловік з маленьким хлопчиком. Люди щось там говорили, як то зазвичай зараз за політику, а що краще, а то війна, а як бути патріотами, а як викорінювати все, що не наше, не українське і так далі. Ну і під'їхала якась іномарка машина, типу якогось там бобіка, скажімо, джіпа. І цей хлопчик, як то сьогодні діти на всіх машинах розуміються, каже, о, тато, якась нова марка цього джіпа Прадо якесь приїхало. І каже, а це німецька, американська чи японська, яка? Ну і тато замість того, щоб йому пояснити, яка модель машини, каже, сину, бачиш, каже, навіть іностранці беруть наші слова. А він каже, а яке це наше слово? Тойота чи Прадо? А цей чоловік каже, так присів біля нього на лавочці, каже, сину, коли я ходив до школи, вчителька мене з історії запитувала, коли закінчилась Друга світова війна. І коли я відповідав, я казав, в нас, ну він так підкреслив, що іменно в селі, я відповідав, що в 45-му році додавав Прадо, а вчителька казала Прадо, тобто це була Прадо. І от вони взяли наші слова. І так він хотів якби захистити, правда, цю, якби, ну, скажімо, українську якусь там історію. Очевидно, це нічого спільного немає з цим. Але, що цікаве, я собі задумуюсь, а скільки разів ми використовуємо таку, я не скажу хитрість, але таку вмілість в тому, щоб проголосити Бога, щоб проголосити свою віру другим поколінням. Скільки ми використовуємо різних способів, щоб, так, ну, в кавичках кажучи, обкрутити це все, що є навколо нас, і сказати докладно, про що йдеться, скільки ми цього зусилля прикладаємо. Цей чоловік готовий був на такий ніби жартівний, але обман. Але, власне, Сьогодні люди якось не завжди є скеровані на цю правду, яка йде від Бога, на цю істину. Теж хочу сказати про такий якби спосіб чи хитрість, як ми вже сказали, як можна це все зробити. Одного разу теж сидів я в такому нашому колі священиків, і там потрібно було щось оголосити. Хтось каже, ну я не вірю, що це парафіяни приймуть, що треба там прийти на службу, бо якась додаткова зустріч. І я так кажу, знаєте, що сьогодні люди більше вірять забобонам, як Біблії. Давайте скажемо, що це так забобон, що так люди кажуть, от якщо ви прийдете, то от то і то буде. Як не прийдете, то там, не знаю, руки поломляться, ноги впадете, там поб'єтесь і так далі. Ну, відомо, пожартували, але на чому це полягає, що сьогодні люди справді вірять більше в якісь предсказання. І коли я був остатньо десь тиждень тому ще на коляді в наших парафіян в селі Требухові, мені розповіли таку історію, власне, про забобони, як вже говоримо. Люди зібралися, прийшли помолитися за померлих, запросили ще священика православного з Московського патріархату, чого підкреслюю, тому що хочу в цей час похвалити його, як він повів себе. Ну і відомо, після молитви хотіли зробити гостинну, всі там дуже такі якби стривожені, бо то священик, бо так ходять, десь там не знають, що казати, не знають, де поступитись. Ну і кухарка несла якісь там пончики, зашпортнулася з цього всього переживання, десь розсипала. І так хотіла оправдатись і каже: батюшка, це правда, що як щось падає на землю на поминках, то значить померлі хочуть там в небі їсти його. Ну і він настільки був розумний, каже, ну як щось падає, то значить, що роздява його несла. Ну і кінець був так насправді цим забобонам. Але про що хочу сьогодні, кохані, сказати, що люди завжди шукають оправдання. За ким здиблять правду, шукають оправдання. Наприклад, кожен з нас, я по собі бачу, ви можете помітити, щось сталося, десь спізнився, десь щось, і думаєш, ну от як зараз сказати? Ну правда, спізнився, це факт, але вже нічого не змінить, часи не вернуться. Навіщо обкручувати якусь ситуацію? Навіщо щось сказати, що не вийшло, що ще там щось? Власне, правда, да? Вона якби по-людськи починається оправданням, але правда є така, що це Ісус може, Бог нас може виправдати, усправедливити. І Він це зробив, пішов на хрест, щоб забрати наші провини і за них відкупитись, якби, перед Отцем Небесним. І тому сьогодні, коли Ісус каже, не звертайте увагу на те, що ви там одіваєтесь, їсте і так далі, але важливе є те, що виходить з серця людини. Серце в Біблії означає наша думка, навіть душа, дуже часто говориться про те. І, власне, з серця людини виходить або щось добре, або погане. І воно або осквернює людину, або її збагачує в такій доброті, в святості. Тому, коли сьогодні учні запитують Ісуса, що ти мав на увазі, Він Хоче сказати і їм, і нам, що, власне, людина повинна завжди пам'ятати про свою цінність, про свою вартість, про те, що людина – це є перед Богом найдорогоцінніше, що може бути. Так остатньо теж на зустрічі сімей в домашній церкві було питання, як виховувати дітей, і хтось каже, ну, діти – це найдорожче, це треба всі зусилля скласти, бо ще з совєтської власті лишилось все лучше і дітям. І хтось дуже мудро спитав, а ми що, не цінні? Це тільки діти, ми що, взагалі безцінні, да? Тобто кожна людина є цінна, кожна людина має вартість в очах Божих. І дуже важливо, я остатньо чув теж на проповіді в нас в Броварах, як священник говорив, що хтось з ним ділився, людина, яка живе там на якомусь поверсі, побачила через вікно, що якісь бідні люди, які там бездомні, шукають якісь там речей в смітнику. І каже, бачу, що витягують бутилки пластмасові, десь, може, здають їх, потім отримують якісь кошти. І вона каже, я не могла нічим допомогти, але я зробила такий жест, що бутилки, які були в мене вдома, не кидала всі в цей смітник, але окремо в пакеті ставила біля смітника. І каже, я більше не могла нічим допомогти, але я доцінила їхню гідність, щоб вони вже в цьому болоті не парпали, щоб вони просто прийшли і собі забрали. І скажу, я коли в Польщі був на реколекціях, дуже часто бачив, що біля там смітників, чуть далі є такі коші спеціальні, де там можна якесь взуття, якусь одежу покласти. Навіть дуже часто є між жилдомами, будинками такі спеціальні скрині від Карітасу, де люди складають добрі речі. І, власне, йдеться про те, щоб ми завжди зауважили, наскільки ця людина може бути оправдана. Не кожен, хто є якимось там бездомним, є перекреслений. І можливо сказати, що ніхто, тому що всі вони люди. І сьогодні Ісус каже, те, що виходить з тебе, твоя думка, твої уяви, твій обман, безумство, це все робить тебе поганим. Але тільки Слово Бога може зробити нас добрим. Тому просімо Господа про дар любові, поваги для себе, між собою, і щоб Слово Боже завжди нас так напомствувало, завжди нас вчило, і це Слово Боже завжди простеляло нашу дорогу до ближнього. Амінь.